Дітки, сьогодні ми будемо розучувати вправу пролізання в обруч боком. Подивіться, як виконується ця вправа. Беремо обруч в праву руку, переступаємо його правою ніжкою і пролазимо тулубом в обруч та беремо його в ліву руку. Потім переступаємо обруч лівою ногою. Можна спробувати з іншої сторони. Беремо обруч в ліву руку, переступаємо його лівою ніжкою і пролазимо тулубом в обруч та беремо його у праву руку. Потім переступаємо обруч правою ніжкою. Спробуйте і ви. Дітки, сьогодні ми будемо розучувати вправу човниковий біг. Подивіться, як виконується ця вправа. За командою на старт учасник займає положення високого старту за стартовою лінією. За командою руш він пробігає 9 метрів до другої лінії, бере один з двох дерев'яних кубиків, що лежить у колі, повертається бігом назад і кладе його в стартове коло. Потім біжить за другим кубиком і, взявши його, повертається назад та кладе в стартове коло. Спробуйте і ви!